Розпочинаємо другу частину наших бандерівських читань. Друга частина буде стосуватиметься візії української держави очима націоналістів. Сьогодні світ, і вже сьогодні про це говорили в першій частині, я ще прошу сюди сісти Дмитра Савченка і Ростислава Мартинюка, я його не бачу, на жаль. В цій частині, друзі, ми будемо говорити про те, чи можливо сьогодні, у 21 столітті, реалізувати проект національної держави. Чи, вірніше, чи неможливо, а як реалізувати проект національної держави? Як зберегти і утвердити суб'єктність України та ідентичність української нації? Яким має бути геополітичне позиціонування нашої держави? Якими є оптимальні моделі державного устрою? Якою має бути соціальна, культурна, економічна політика української держави? Якою має бути ресурсна політика, адже в 21 столітті світ вступає в дуже жорстку фазу ресурсної боротьби. І боротьба за ключові ресурси, за повітря, воду, землю буде одною з найголовніших у цьому столітті. Ми цю панель присвячимо візії української держави. На жаль, в Україні мислять перспективами не більше одного бюджетного року і що з нього вкрасти, і не більше одної хвилі мобілізації. Ми так і не дали відповідь, як нам подолати довгострокову загрозу в російсько-українській війні можливості російської агресії. Восьмої хвилі, дев'ятої, десятої, 12-ї, на якій хвилі закінчиться мобілізаційний резерв України, на якій хвилі ми настільки вліземо в борги до Міжнародного валютного фонду, що нашу землю заберуть з потрохами. Мені здається, що українські націоналісти, коли ми дивимося з ретроспективи минулого століття, все, що вони прогнозували і казали, виявилося вірним. Тому можна припустити, що візія українських націоналістів буде вірною в 21 столітті. Наша концепція опертя на власні сили виявилася єдиновірною. Геополітична концепція Липи, Балто-Чорноморської спільноти, напевно, що сьогодні найбільш необхідна, і до неї готові всі, тільки всі говорять чомусь про польське міжмор'я, всі говорять про маленьку роль прибалтійських країн і багато говорять про Турцію, але ніхто взагалі не говорить про Україну. Один з ключових американських аналітиків написав, що до 2020-го Фрідман, що до 2020 року такої країни, як Росія, не буде існувати. І він пише, про що займе Естонія, куди рухне поляки, що заберуть собі турки, а жодного слова про українців. От ми хочемо в другій панелі обговорити про те, яку Україну бачимо ми, українські націоналісти, без огляду на ту ситуацію, яку ми маємо зараз, країну нашої мрії і візію нашої мрії. До цієї панелі я запросив Андрія Іллєнка, це народний депутат України 7 і 8 скликань, Ростислава Мартинюка, публіциста, журналіста, заступника голови Київського товариства «Ерзянь-Вал», Ігоря Загребельного, філософа-публіциста, Ірина Фаріон, яка, на жаль, не змогла сьогодні бути присутня, Дмитра Савченка, філософа та публіциста, Андрія Мохника, народного депутата сьомого скликання, міністра екології та природних ресурсів у 2014 році, та Сергія Здіорука, кандидата філософських наук, доцента, завідувача відділу гуманітарної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень. Я хочу, щоб в цій частині ми помислили, як країна, яка має 30% світових запасів чорнозему, яка, маючи населення близько 45 мільйонів, вже сьогодні здатна 300 мільйонів прогодувати і на землі якої дивиться півсвіту, яка є найбільшою, точніше до окупації Криму була найбільшою країною, територією на території Європи, але так і не стала найбільшим суб'єктом європейської політики, яка є одною з найбільших європейських націй, яке наше місце в подальшій історії, і в тому числі в історії розподілу Росії. Тому що навіть не тільки Фрідман аналізує, що через найближчі перспективи не буде Росії. Навіть російські економісти кажуть, що запасу міцності у Росії лишилося на 2 роки. І тоді ми зіткнемося з новими неочікуваними проблемами. Тому, власне, в цій панелі ми поговоримо про майбутнє і про візію майбутнього українського націоналізму.